В якому житлі живуть багаті американці, да? Тобто не в таунхомах, як я вам показував в попередніх відео, а вже такі заможні люди, вже такі, що на бабках. От позаду мене ви бачите будиночки. Видно вам? Такий будиночок коштує 600, 600-900 тисяч доларів. Ну, ось так є basement, у них такий підвальчик, напівпідвальчик. Потім у них є, да, перший, другий, третій поверх, і все, люди живуть собі, отримують там балдежик. Отакі будиночки по мільйону. Майже всі такі будинки у них в фінансуванні, в кредитах. Тут є два варіанти у вас: або ви платите за своє житло, або ви платите комусь за його житло. Тому потрібно купувати своє житло в Америці, брати ті фінанси і помалесенько платити вже за своє житло. Ось вблизі він так виглядає. Знизу basement, зверху посередині deck, це така віранда у них, і все. Living room, спальня. Ось теж класний будиночок, дивіться, який великий, дуже великий. Отакий десь коштує близько мільйона. Це ззаду такий вигляд вони мають. Будиночок невеличкий, придова територія. От у нас озерце тут у людей таке. Все, отакі будиночки 600, 800, 700, в залежності від square feet. Наскільки він більший, відповідно, і ціна дорожча. Краса. Це у нас вечоріє. І оце ми йдемо з малою додому, любуємося на цю всю красу. Чистенько, гарненько, тихенько, тільки що качки так прилітали над головою. Людей майже не видно. Всі сидять по хатах, але тільки що з дитячого майданчика повертаємося, там людей було дуже багато.